Ну що, всім привіт! Зараз буде розпаковка. До мене нарешті доїхали коробочки від компанії LClub з новинками. Це французька технологія, але виробляється у Польщі і буде це орієнтовано на європейський ринок. І зараз дивіться, ось вони, прекрасні коробочки. І я покажу вам, що у мене є. До речі, склад в Польщі вже є, і тому через декілька неділь вже буде відкриття Польщі, і ви в Польщі вже зможете користуватися нашою крутою продукцією. Вона реально крута. Зараз подивимось, що там таке. Так, в мене є шампунь від лупи. Це клієнтка замовляє одразу по дві штуки. Вона є постійною клієнткою, тому вона бере дві одразу, потім приходить ще купляє дві. Це в нас гель для миття посуду з запахом оливи. І є ще такий ж самий, але з... А, ні, це з оливою. Опа. Ага, ось. І цей з лавандою. Ось так виглядає. Тут цілий літр, є дозатор, і він дуже густий. Я потім зніму вам відео, покажу, який він класний і густий. Тобто однією каплею можна відмити багато посуду. Ще замовила ось такий антижир, він для прибирання ем, на кожен день. Той, що в нас є, фада антижир, він такий більш агресивний, він для грилю, таке, щоб потрібно було відтерти прям такий нагар-нагар. А цей антижир такий, щоб поприбирати і все. Ну, тобто, якщо у вас лайтове забруднення, ось цей антижир класно. І ще круто, що він вже є з е, цим розпилювачем, і не потрібно додатково купляти е, баночку. Тут шістсот п'ятдесят мілілітрів. Ще є для скла прибирання, тобто дуже круто, що тут є ось такий от пульверизатор, чи як там він називається. Круто. І ще, напевно, він. Так, ще є такий же. І що тут у нас ще є? О, це крута штука, яку я чекала, це активний кисень для виведення плям. Буду тестувати на дитячих речах, бо, ну, то жопа. Якщо у когось є маленькі діти, ви знаєте, як важко відпирати ці плями. Бачите, їх три штуки в мене. Ось, один, два, три. Поїхали далі, друга коробка. Е, дивіться, е, є такі дозатори. Бачите? Е, ось вони. Зараз один візьму. Ось так кріпляться на коробку. От. І йдуть до вас ось так. Це е, як в нас поверхня є, але це е, трішки інша, і вона з запахом лаванди. Так, буду брати. Це антижир, а вже ж, його в мене п'ять штук, він розбирається моментально. Це в нас, о, це гель для білого, для білого. Це також поверхня. Це що? Це як кераміка, вона теж з розприскувачем це. Це, напевно, теж. Так, це теж кераміка. Це в нас що?
Це я собі забираю, бо це третя банка. Ці вже під замовлення, а це моя з ландишом. Так, це в нас що? Це теж поверхня, але з запахом лимону. Дуже схожа на ту, що є в компанії вже, та, що на фаду схожа. Так, і ось ця теж з лимончиком. Ну, все. Так, розпаковка пройшла успішно і буду тестувати та показувати вам нашу нову крутезну лінійку. Забула сказати, що всім бажаю гарного дня.